Разом подивимося, що я тут взяла. А, Дуже багато яєць е, ми <laughs> беремо завжди. Ну, банани — це топ у дітей. Е, Майонез оцей взяла за акцію, масло. Це вже на Новий рік, кукурудзу, горох, ікри дві банки взяла, тому що вони по акції були. Джеймсон взяла по акції, Гербер по акції. Оце, до речі, дуже вам раджу. Хрустка скоринка, у нас Кирило любить, я нагетси йому роблю. Авокадо, вкусняшки, агуньку Мар'яні, е, рибку взяла, це теж до свят вже буде. Коротше, мені дали ще ось з собою такий е, буклет, будемо так це називати. Які знижки? От ікра, бачите, сто вісімдесят дев'ять гривень. Сир камамбер, здається, це, да, шістдесят два дев'яносто. Зараз я вам так трішки покажу, що мені ще тут, е, що можна до новорічних свят взяти. Дивіться, дивіться, соєвий соус сорок гривень, ну тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, да? Далі.